Ну що ж, всім привіт, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в Victoria три за Україну. Я намагаюсь тут відбудуватись, вийти з мінусу. Вони з останнього разу, як я грав, багато чого змінили, і через це мені трохи... Е- трохи все незрозуміло, але нормально. Мені зараз головне вийти з мінусу по сталі. Що ми зараз і робимо. Ще чотири виробництва по двадцять сталі. Тобто сталь вийде, ну, в майже плюс. Я сподіваюся, виробництво одягу запланував? Так. Разом з виробництвом тканини для цього самого одягу. Ну що ж, я просто чекаю, лишається просто чекати. Так. <clears throat> Так. У нас тепер відкритий пароатмосферний насос. Пароатмосферний насос. Ти. Це збільшить мені залізо? Але ми почнемо споживати вугілля. Що не є, насправді кажучи, прям жахливо. Можна навіть в вугільній шахті поставити пароатмосферний насос, але тепер в мене сталі має бути достатньо з головою, все прекрасно. Я навіть припиняю будувати всю сталь. Але у нас тепер мінус по вугіллю. Так, один буде давати сорок. На, в пріоритет. В Харків. Харків, ти щось занадто крутий будеш. Так, скільки мені вугілля треба? У-у-у, мінімум три. В ідеалі, напевно, навіть всі чотири. Все вперед. Бо вугільні шахти будуть також споживати. Тому вперед. Зараз будуємо. Ех, розбудовуємо в Харкові шахти. Вугільні копальні. Але зато ми вийшли з мінусу по залізу. У, дослідження. Я забув вас взяти. Так, тут паровий насос з конденсатором для копалень. А ну-ка, можна подивитись? Так, в випадку вугільної копальні це буде давати просто більше вугілля. А ти будеш споживати більше вугілля і давати більше заліза. А чому б ні? Хоча і залізниця дуже непогана. І в харчовій промисловості зробити можливість робити алкоголь. Складно, насправді кажучи, я не знаю, що взяти з цього. О. Ну окей, тут воно автоматично вивчає консервні заводи. Я приєднаюсь. Так, стоп. Негативна стаття. Ну ні, я не буду забороняти публікацію. Е, президентський закон. дев'ятнадцять відсотків шанс ухвалення. Уряд. Так, у нас є дрібна буржуазія, промисловці, профспілки. Ви, може, промисловців підтримати. І дрібну буржуазію підтримати. І ті, і ті мають бути за капіталізм, за республіку. Так, давайте справді, якщо підтримка. Хто сам підтримує, може подивитись? Інтелігенти. Окей. Так, є. Плюс вугільна копальня. Чим більше вугілля, тим більше вугілля. Так, і в мене мінус чомусь всього мінус сорок три. А, і в нас мінус сто двадцять заліза, це значить, що просто Нам треба розширити виробництво. Інструментів, інструментів вистачає. Кажуть, просто розширити кількість вугільних копалень. Так ні, я справді дико вибачаюсь, але чому в мене, по-перше, такий величезний мінус заліза стався? І такий маленький мінус вугілля. Вугілля у нас має бути прям відчутно в мінусі. Ну, я просто продовжуємо розбудовуватися, як розбудовуємось. Всього двадцять відсотків шанс прийняття. Треба більше. Треба більше підтримка вас. Можна навіть профспілки. Ну окей, профспілки також підтримую. Це має дуже сильно здавити на той уряд, який в нас зараз є. Тут я не зможу жодний ефективний уряд сформувати з інтелігенцією, хоча б я б з радістю це зробив. Як тільки, м, як тільки інтелігенція стане популярніша за православних. Опа. Ну, давайте, байдуже там щось просто трохи більш лояльним грецьке населення зробив. Так, ринок. Всього мінус п'ятдесят, і зараз я ще копальню побудував. Все. А, чому так стрибає мінус заліза? Було ж все гаразд. Все ж нормально було. По ітогу у нас мінус заліза сто вісімдесят п'ять. Так, я в технологіях консервний завод беру. А чому не паровий насос конденсатом? Чому не це? Окей, насправді ще б одну вугільну копальню. Після вугільної ще одну залізну копальню. Ой. М-м, або допомогти. Ні, я не буду допомагати, пробачте. Там допомогти іншій країні, в них катаклізм, а в мене нема грошей зараз, щоб допомагати. Це краще йти в трохи в мінус, ніж в плюс. Нормально, у нас запас. Золотий запас більше двох мільйонів. два дванадцять. Я можу дозволити собі невеличкий мінус. Мінус заради швидшого зростання. А, і то я вже в плюс. Знову мінус. Буває. Мінус сто сімдесят дев'ять заліза. Ну це частково залізо йде на будівництво. Ще три побудую. Хоча, ну так, ще три. І я б ще б зробив харчову промисловість. Зачекайте, а в нас вже десь є харчова промисловість? Ну, так. Але ми не виробляємо алкоголь. Що дивно, бо в цьому є сенс. О, ухвалення закону. Так. Антиавстрійська коаліція. О, Османська імперія. Окей, торгову пропозицію. Торгову угоду з Османською імперією без питань. Так, і на алко... А, зачекайте. Нам потрібний цукор. Ми взагалі не виробляємо цукор. Я вибачаюсь, а де дістати цукор? До речі, а в нас без добрив. А, у нас нестача добрив, щоб виробляти з добривами.
А, ось! Цитрусові сади. Блін, це зменшить. Тому що я прям всім переробляю. Давайте. Не всім. Чисто Волинь буде працювати на цукор. Ну, давати їм інструменти для роботи нема сенсу. Так скільки мені треба цукру? Загалом шістдесят два? Чисто Волинь буде виробляти мало. Ну, давайте все ж таки органіка. п'ять на шістнадцять. Це шістдесят, більше шістдесяти. А ось ви виробляєте фрукти, все. шістнадцять ферм, які будуть фрукти виробляти. І цукор. Цукор в нас тепер в плюсі, це прекрасно. У нас сталь. У нас проблеми зі сталю, це факт. Зараз я добудую текстиль, потім вугільну копальню. І будемо знову залізо робити. Так, щось технологію фондову біржу взяв. У, <clears throat> прекрасно. Президентська республіка. тридцять п'ять відсотків підтримка. Я думаю, можна починати. І спробувати. тридцять п'ять відсотків шанс. Президентська республіка. Хоча б президентська. Почнемо з президентської, потім в парламентську вийдемо. Наскільки сильно ви будете робити революцію нам? Ви мене дратуєте. Зачекайте, дрібна буржуазія також проти? А я вас підтримую? Так. Дрібна буржуазія. Припинити підтримку. Жах. І найбільша група, яка проти, це православні. Православні. Придушити. Релігійні фанатики мене дратують, чесно кажучи. Давайте спробую подати закон. Не вийде. Не вийде і не вийде. Вийде, буде прекрасно. І землевласників. А, придушити не можу землевласників. Ех. Монархія. Якщо ми приймемо закон, воно спаде хоча б трохи. Та блін, це, це виключно. Виключно православні проти. Ні, знаєте що? Я припиняю. Поки що припиняємо прийняття закону. Спочатку вб'ємо підтримку землевласництва, потім вже перейдемо до закону. Мене дратує неймовірний мінус сталі, чесно кажучи. Ого, харчова промисловість бонуси. Чи є сенс? У нас сталі нема, щоб це приймати. Давайте водотрубний котел, щоб отримати свої бонуси. М, до речі, споруди. Міський центр. Та, ага, нема сенсу. Риночні площі робити. Освітлення також нема сенсу робити. Не кажучи вже про все інше. Мій, мій ВВП е, не піднімається. Через нестачу заліза. Залізо — це основа, основа зараз нашої економіки. Бо без заліза немає інструментів. Так, по-хорошому, скільки нам ще хоча б... Хм, нормально. Залізних копалень зараз, до речі, має вистачати. Ще б вугільну копальню одну.
Інфраструктура. Стоп. Я не можу так все. У нас Харків перезаповнений і в Волині? Я не знав, що в мене в Волині перебите. Так, зачекайте. Технології. А, ти. Ми маємо вивчити зараз залізниці. Треба було ще раніше йти в вивчення залізниці. Так, ще одну зараз залізну копальню зробив і все. Так, дивіться, ти вийдеш в плюс. Я сподіваюся, в плюс у нас вийдеш. Вийде вугілля. Тканина в нас плюс дев'ять в плюсі можна збільшити. Треба збільшити і побудувати ще один, один одяг, який споживає сорок. Ти виробляєш п'ятнадцять. Три сюди. Три в Київ і найбільше в Таврі побудувати. Та побудую. Але зараз у нас проблема в інфраструктурі. Неймовірні проблеми в інфраструктурі. Ну, окей, не прям неймовірні, але мені треба залізниця. Так, в мене зараз немає нічого, що зроб... збільшить інфраструктуру. Блін, була б у нас можливість десь дістати барвники. Можна було б збільшити ефективність одягу. Так, я... Я все ще не можу ніяк формувати уряд. Так, щоб він виглядав красиво. Я хочу інтелігентів. Я хочу інтелігенцію в уряді. Так, я ще одну... А, в мене все ще не вистачає вугілля і заліза. Мені здається, тут частково нестача через те, що в нас інфраструктури нема. Так, також у нас проблема з алкоголем. У нас нема алкоголю. Ти. Харчова промисловість. Я можу шістдесят додатково додати. М. Додатково побудувати. Блін, в Харкові. А, Таврія. І ще Таврія. Ще два. Два харчових заводи. Блін, у нас є щось В В П на душу населення. Взагалом він зростає В В П загальне, як ви можете побачити. Але не так активно, як хотілося б, чесно кажучи. Хоча по ринку ми вийшли... Ми виходимо в плюс потрохи. Дуже поступово, дуже потрохи, але ми виходимо в плюс. Те ж саме залізо. А, чому залізо не показано, що в мінусі? Кажи весь мінус. Так, на залізо в мінусі, вугілля все ще в мінусі. Але цей мінус можна буде загалом та не обов'язково ж Харковом перекривати. Можна в Києві побудувати. Ту ж сам, те ж саме вугілля і залізо. Залізну копальню в Одесі. Тим самим трохи перебити мінус. І в нас інструменти в нуль. Тобто після того, як побудують, будуть в мінусі. Інструмент також в Харкові, типу, найефективніший, але будую в Одесі. Все, нехай це все розбудовується. Так, логістика відкрита, сортування... А, це не те. Мені потрібна залізниця, мені прям необхідна залізниця. Так, що в нас тут? <clears throat> Слухайте, а ми тут непогано живемо. Ми перекрили багато мінусів, ми багато прям мінусів перекрили вже. Тканина в мінус тридцять один, мені треба збільшити виробництво тканини.
Шість. Шість скотарських господарств. Також в мене типу нестача цукру, але ми це можемо перебити. Хтось ось ти. Тобі поставивши з добрив працювати. Блін. Чому менше цукру буде від добрив? Це дивно. І ви вдвох також тоді цукор будете виробляти? Окей, в цьому нема сенсу поки що. Політика. Уряд. Я все ще не можу сформувати уряд, нормальний уряд. Я можу Збройним силам так. Пробачте, я вас придушую. Я хочу більшу підтримку інтелігенції і так далі. Але все ще... А! двадцять... Блін. Я можу сформувати з інтелігенції землевласників, але це двадцять три відсотки підтримка. Чисто інтелігенції шістнадцять відсотків. Максимально законний уряд — це виключно землевласники. Але інтелігент на другому місці. Коли я зможу президентську республіку? Я знаю, що воно заблоковано, до якої, до якої дати? Ой, я скоро перейду в сім мільйонів. Все, сім мільйонів В В П в нас є. І шістсот В В П на душу населення. шістсот. шістсот, просто шістсот. шістсот доларів. Жах. Так, і мені ще одну текстильну потрібно. В Одесі побудую, не в Харкові. Харків поки що не, не готовий до розбудови. Так, зараз запис трохи полетів, я вибачаюсь. Що, що я зробив, поки <laughs> там десять хвилин десь не записалося? Я поставив чергу на будівництво залізниці, ми вивчили залізницю. Я в Одесі поставив будуватись сталеварний завод, моторний завод в Одесі, потім залізницю в Харкові, на Волині і в Києві. І зараз будемо чекати відбудови цього всього і отримаємо собі першу залізницю. До речі, тут нічого не досліджую. М-м- Тут вибухівку автоматично досліджується вибухівка. Але я б водотрубний котел дослідив би. Бо нітро... Давайте допоможемо нітрогліцерин вивчити, який автоматично вивчається. А в нас В В П вже сім з половиною мільйонів. Більше сім з половиною. шістсот сорок на душу населення. І буде більше, як тільки я отримую залізницю. сім і сім. У мене В В П сім і сім мільйони. А на душу населення шістсот дев'яносто. О, вісім мільйонів! вісім мільйонів В В П! Є! Є. Я розбудовуюсь ще. Уряд. Що у нас по уряду? Я можу з дрібною буржуазією сформувати. Але дрібна буржуазія ж вона за... Байдуже ставишся до президентської республіки. Мені потрібен хтось, хто... Ой, нітрогліцерин. Так що далі бот автоматично буде вивчати? А, фракційну дистиляцію? А слухайте, а в цьому це треба. У нас якраз таки алкоголь дуже часто в мінусі, навіть зараз. Ой, в нас в мінусі інструменти.
Слухайте, у нас взагалі, взагалі малий мінус по всьому. Але якісний одяг. Якщо б я б міг робити якісний одяг хоча б. Хоча б в одній. У мене нема шовку. В цьому проблема. У нас шовку нема. Автоматично він імпортуватись не буде. Та й в нас звичайного одягу не вистачає. Не те, що ще крутий одяг. Так, сталевий завод готовий. Чекаємо моторний завод. І далі нарешті будуть будуватись залізниці, що для нас максимально важливо зараз. Є моторний завод тепер є в нас. <laughs> Тепер ще й моторний завод є. Щось в мене В В П до... А, ні, нормально, вісім і три мільйони тепер. Все нормально, все під контролем. В сенсі сталі не вистачає. У нас має бути сталь. В якому місці її не вистачає? Я ж побудував сталеварний завод. Нуль споживання, нуль виробництва. Дивно якось сталь. <laughs> Все хорошо. Ні, серйозно, сталь. У нас є сталеварний завод. Ринок. Як ти себе почуваєш взагалі? Мінус сімдесят п'ять ціна локомотивів. Скоріше двигунів. Так. У мене питання. У мене десь виробляються мановари. Так, ні, це кліпери. Ти виробляєш мановари. І в нас на них попит є чомусь. Насправді кажучи, по-хорошому зробити хоча б трохи виробництво хорошої деревини. А тут показує так, мов в цьому нема сенсу. Нема сенсу, так нема сенсу, тоді не чіпаємо. Так, тепер пише, що у нас не вистачає локомотивів. Я побудував окремий завод двигунів. Чому ви їх не виробляєте? Ну, в плані, в мене є завод двигунів. Виробляй. Е. У нас є попит на двигуни. У нас є завод, який має виробляти двигуни. Чому він не виробляє? У нас має бути завод. Так що? З вами все нормально? Якого біса? Але з'явились залізниці тепер, бачите? І напевно, якщо тепер подивитись на Харків, ну Харків не скаржиться, що в нього немає інфраструктури. Так, мінуси. По мінусам. У нас все ще одягу не вистачає. Тканини для виробництва одягу також немає. Вперед. Три виробництво скотар... три скотарського господарства, і потім після цього в Харкові на одяг. Боремось з нестачею одягу. І можна потім меблевий завод побудувати. Чи в нас в плюсі дерево? Ой, дерево у нас прекрасно в плюсі, меблевий завод. Я взагалі можу в пріоритеті побудувати в Харкові. На. Інструменти нам би по-хорошому. двадцять заліза в нас в плюсі є. Ой, залізо у нас також все прекрасно, тому ще додаткове виробництво інструментів також в Харкові. Все, вперед. Вперед. Так, вперед. Я щось дослідив. Що тепер автоматично буде досліджуватись? Ну, от турбінний котел, прекрасно. Так, якщо я не помиляюсь... А, в нас скла нема. А я можу зробити ви... А де виробництво скла? Чому? А, зараз, зараз зачекайте. Промисловість, виробництво скла. Що для тебе треба? тридцять деревини. У нас, здається, є вільна деревина. Поїхали. На Волині буде інфраструктура.
Да, на Волині буде інфраструктура. Тобто так, в пріоритет. І на Волині будую виробництво скла. Просто тому, що тут найвигідніше. І будемо спирт найбільш ефективно виробляти. вісім з половиною мільйонів В В П. Але все одно п'ятнадцяте місце, я хочу більше. І сто сімдесят дев'яте місце по В В П на душу населення. сто сімдесят дев'яте місце. Якого біса так погано? Гаразд, ми, ми збільшуємось, ми розширяємось в будь-якому випадку. А якщо ви шукаєте ще гру, в якій ви можете пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти симулятор країн, в якому ви зможете пограти і за Україну, і за будь-яку іншу країну. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А поки що ж дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, якщо когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі, в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!